Пива там кладуть, хоча, можливо, залежить від товщини самої склянки. Самого скла, верніше. Ну, пляшки кладуть же ж по з пивом, там ще з чимось, щоб охолодити. Просто е, вчасно забереш. Постав собі там якийсь таймер, щоб ненадовго, там на п'ятнадцять хвилин і воно охолодиться. Це нормально? Давай, ламбер. Ти тут?
Так, так, го. Го-го-го.
Ми знаємо, на ангари є? Бачу.
Я не в цей, я позаду в ангар впав.
Я зрозуміла, та. Угу. На мені, на мені двоє.
Що, добиває пес?
Да-да.
Ох, пес.
Там двоє обережно.
У мене мушки нема на бірілі, блін, як завжди.
А мої шоти. Боже, тобі на... А тобі наша та мушка, лол. Ти подивись, що ти витворяєш.
А зробіть кліп. Я треба, типу, прифігів, напевно, так?
Та ні, нормально.
Одразу ресатись.
Та ні, нормально.
Ого. Ну, постав міточку, куди ти будеш падати, я прилечу, я їду.
Ого, зона найс. Ем... Та я на обсерваторії, напевно, впаду. Не думаю, що там хтось буде зараз.
Окей.
Не їздять на дім. М-м. Ну, типу, сімей, до сімейного, який у нас мені не дуже подобається. Не дуже подобається, коротше, то ми до приватної лікарні ганяли в основному. Привіт, студент. Та, бо я просто не знала, коли, бо коли вийде, коли буду завершувати, бо все залежить від, від стану малого, бо він захворів, і я це під, підлаштовуюсь під це.
Можемо дропи поїхати полутати ліворуч на твоїй мітці. Ну, трохи далі. Го?
Let's go.
Типу їдуть на нас.
Якщо ми їх не вб'ємо, буде дуже погано. Це дуже погано. Я їх трохи підкручу. Ой, боже, як дурак. Не вбив типа. Прикіл. Один вовк хаповий. Біжу, хай я закидувати їм.
Правіше, походу, не бачу. Nice. Отут десь за каменем. Молодець.
Вбив, вбив, вбив. Ага.
Ні, ще поки не бачу, мене гора. Там ще бердемка їде.
Так, Б Р Д М до тебе їде, якщо живий.
Мені боляче. По мені гора тулить.
Е, Тут, тут біля мене так стріляли.
Ага.
Ти можеш засейвитись?
Спробую.
О! У тебе чели, якщо що, зліва повинні виходити.
Да-да.
Так що обережно.
Треба прям ліво-вліво, щоб цих не, не було видно. Рофлекс, привіт. Поверненням. А у мене
Б Р Д М майже.
тут бердемка, та.
Стріляй по нього. Давай зірвемо його.
Зараз. Не бачу його, не бачу його ще поки.
Тільки по, ч- по черзі треба буде стріляти.
Окей. Та боже, що за ехо?
Ой, треба берегти трохи. Ой, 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 Настя. Позаду чели.
Дістали вже.
Чому вони не хочуть інших челів стріляти, які в опені там бігають на червоні? Чому вони нас тулять?
Ой, їм нравиться. О, це вже близько.
Нас чел в упорі, ми не можемо його вбити, тому що це ці два дивляться.
Прямо наді мною, да. Бо ці типи йде. Обережно, Олег.
БРДМ.
Я буду його на себе брати.
Я біля тачки.
Я біля тачки плюс теж.
Стріляй, стріляй. Стріляй, стріляй, стріляй. Просто. Ні, ні, стріляй, стріляй. А, стріляй.
Nice.
Накаталися.
Імба, бердем прям. Наді мною.
Е, ти сама, я відійшов праворуч подивитися єсть.
Окей.
Біжу до тебе.
Дерево, моя мітка.
Нок його.
Може, ще ближче хтось має бути.
Є, є, камінь. Хорош.
Мій перший kill, ура!
Перший kill?
Угу.
Та за що? Я тільки кажу, давай ігру цю виграємо. На YouTube катка цікава буде.
Дуже, я й один kill.
Хм.
Це така жесть, вбивалка.
Кімпі, напевно, двоє, коротше, я так розумію.
Угу.
Ні.
Лі, лівіше десь.
А, це той, якого я нокав, що?
Привіт, Олег. Дві найкращі гри.
Я провтикав. Він за деревом.
pubg.
Я провтикав, я думав, це його teammate за камінчиком.
Окей. Лол. Вони чекали один на одного. Получається, ні.
А за камінь? За деревом досі?
За деревом далі грає, так. Шапка злетіла.
Хорош, туди його.
Тут на нього mate падає, мені здається. Або не до нього.
Давай зіб'ємо.
Давай, спробуємо.
Боже, там один shot йому треба дати, і він помер.
Перебіг. Моя мітка. Актуальна мітка. Без шапки.
Окей, бачу.
Knock.
Його?
Так, так.
Хорош. Нам треба під ким підходити трохи.
Угу.
Ну, я все ж таки піду перевірю. Селфік ще один.
Тут ЛГшечка, тут можеш грати, а я ліву, ліву сторону подивлюсь.
Угу, зараз спробую. Переді мною тип.
Хорош.
Білий костюм, одразу не помітила його.
Кемпі.
І ще десь.
Ну, в кемпі той залітав.
Ну, в кемпі троє. Той соло, соло тип та цей mate цього типа, і ще двоє сиділи.
Думаєш, троє?
Угу.
Ну, можливо, праворуч ще вийдуть. Хоча, хз.
Я думаю, вони троє там сидять. Дивись, скільки одна велика хата і маленька, і ще й будка сидить.
Угу, угу. Але обережно прочекай собі праву сторону.
Угу.
Нікого нема, тоді дивлюсь ліву сторону, а ти дивись свою сторону.
Ні, не бачу. Окей, я з цієї. Олег позаду, лол.
Не бачу.
Та с- я ж лягла. А у мене рес.
Бери раз. А що це? А хто це? І звідки вони, блядь? Що?
Мене закрутило, напевно, під низ, коли ми грали тоді.
Що? Ну, кемпів в тебе один, двоє на горі. Вбиваємо.
Буду пробувати, мало вже запушити мене, по ідеї.
Не, ні, а ну. Грай ліворуч, тут треба було витискати буде.
Пс.
Давай, давай, грай, грай, грай. Там один нок. І один живий, один, один, один. І сольник. Біля кемпа праворуч буде грати десь.
Угу.
Хорош. Це неймовірний чело, чисто вийшли в спину.
Скажи.
Dobra Divka, ти що, бешена?
Я ж так думаю, от дивлюсь, типу, в ту сторону, от не бачу нікого, думаю, ну, та ні, вже
Це така жесть ковбивалка.
Ні, я.
Це така жесть.
не вийде ніхто.